Нині звучить у Євангелії інформація, котра так нам часто відома і знайома. А іменно, сказано в Євангелії, апостоли узнали від жен, що Христос воскрес, но не яша віри. По-слав'янськи не мали віри, не довірили. Потім явився Ісус іним двом путникам Еммауським, чудним ділом. І ті, коли вже утікали із Єрусалима, бо все закінчилося, учителя Ісуса розп'яли, все закончено. І вдруг являється їм Ісус і каже: куди ви? І коли відкрився перед ними, як воскресший з мертвих, познаний був в преломленні хліба, вони вернулися в Єрусалим срочно і сообщили апостолам, ну й тим віри не мали. Напослід, сказано в Євангелії, Господь явився сам і поносив неверствіє і жестосердіє апостолів. І так, чим обладали апостоли? Невір'я і жестосердіє, твердость. Почому іще вони так були слабі у тот час? Да потому, що істина Христова, котру Господь зніс з небес, вона була передбачена пророками, но вона була настільки велика і славна, що не вірилося, як апостол Фома. Він ведь не був невіруючий. Він великої радості хотів пощупати воскресшого Господа, покласти рани. І коли його увидів, то з радостю воскрикнув: «Ти мій Господь і Бог мій». Но видно, і сьогодні масі людей Господь би теж сказав: почому ви, люди 21 віка, не маєте віри Євангелію, євангельським свідкам, да й вашим родичам, і вашим авторитетам в народі? У нас, у жителів Закарпаття, русинов, дідик і бабка завжди були авторитетом релігійним. Молоді завжди прислухалися, і дідик і бабка определяли воспитання церковноє, язик, культуру, релігію. І донині у більшинстві сімей наших говорять батькам на «ви» з великою любов'ю, повагою. Хоча самому Господу кажемо: «Ти, Господи», теж з великої любові і доверія. Но така традиція. Більшості обращаємося к родителям нашим на «ви».
І ще один момент. Сьогодні споминає церква пророка Авакума. Один із малих 12 пророків у 650 році до Різдва Христового получив дар бути пророком. В тот час предупреждав пророк народ ізраїльський: если ви не перестанете безрядити, не перестанете блудити, не перестанете робити гріхи, злочини, Бог вас зажене у рабство чужим, чужим властям, чужим народам. Не покаялися, і прийшов восточний на тот час сусід Навуходоносор, цар Вавилонський, і весь народ угнав у рабство. Весь. Розрушивши храм Соломонов. Но от остався чудно Божий пророк Авакум. Він був направлений у Аравію. Ну а народ Божий попався в плен. І що там робили з ним оті вавилоняни? Вавилоняни, во-первых, мали рабів для виконання роботи. Но вавилони впервые вавилонська практика примінила попытка перемінити розум у народі, язик у народі і релігію. Були вибрані із молодих, із народу іудейського молодь, талановита молодь, і втягнута була у управління держави, тягнули їх туди наподобі, як сьогодні, маленьких клерків, і тим був розчот, що за довго років произойде асиміляція, і євреї забудуть, хто вони, який вони національ, де їх язик, культура, яка їх релігія. Нам ото біблейська трагедія знайома русинам, жителям Закарпаття, тому що в древності у 6-7 віці і аж до 8 віка функціонувало Велике Слав'янське королівство у центрі Європи. І ми з того королівства. Наш народ, слав'яни-русини, були основним народом у тому королівстві. Но потім прийшли мадяри і побідили, і зайняли Центральну частину всього королівства, ту, що є рівнина. А слав'яни оказалися по периметру всього тепер уже було названо Мадярське королівство. Но одно діло, що осталися слав'яни по збоку, а ведь ми, слав'яно-русини, були жителі, корінні жителі теперішнього озера Балатон, кругом озера, де був князь Коцел Блатинський. Куди сиділи наші русини? Произошла тиха асиміляція. І наші предки узяли собі язик. Вначалі був язик іще слав'яно-руський, довгий час, доки ся не родили другі, треті покоління. Ну, а потім із узкоглазих тогдашніх мадярських племен нині мадярська нація, красива, європейська, тому що так наші спеціалісти говорять, що современна Мадярщина – то мадяризовані русини, мадяризовані слав'яни, із котрого боку вдавалося. І в такому случаю ми діти Божі, но у вічності віримо і наслідники в'єдно із пророком Авакумом. Царство Боже. Амінь.